Всім привіт! Зараз приступив я до воріт сьогодні вже. Ну, як приступив, до обіда позвозив весь матеріал. Но, знаєте, не біля хати, то так не дуже удобно. Генератора запозичив, того що не став пробувати через переноски. Тут їх біля ста метрів, а там переноски такі різні по діаметрі. Є тонші, грубші, то, можливо, більш всього не потягнули б вони. Двері чи ворота вару з такого профіля, це він два і п'ять на чотири йде. Там на хліві де, де бички зараз, там робив три на три, воно якби так мені більш подобається. Але не було сьогодні по наявності. Ото з дому взяв такі відходи, обічки рвуться. Ого! Вам що там, трави мало?
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Поки Коля біля млина, то зараз бички повиходять та підуть у табун до корів.
А якби, знаєш, я трохи більше довше пообідав, бо я вже пообідав, да приїхали якраз.
А то ти оставив їх, як їхав до хати обідати?
Ну.
О, то <laughs> шукав би, де вони.
То була біда, якраз сьогодні застали ж більш-менш що ходять чи пасуться, то коли не приїжджаємо, то вони там собі у своїй у бесідці.
Спочатку голову просадив, потім вже бачу, знов вже сітка заворушилась, то вже і ногу передню. То ще пару минут походив би, і вже виходили всі.
Да-да, Леся то й казала, зараз бички вийдуть. Кажу, не вийдуть вони, <laughs> а тут вже наполовину вийшли. Генератор отакий на сім цілих п'ять десятих кіловата, дизельний, то сварку нормально тягне. Все добре. О, зараз на тому там ще нижній один, оця закладна не, не причеплена, ну, не приварена вона. Покажу, як я його роблю. Тут зарізаю, зарізаю під уголка, так само і тут з цієї сторони, щоб, щоб його втопити. І тут отакий уголок тут заглушив вдома, поварив вже це все діло. Тоді отак ця нижня полка впирається. Тут там вже просверлив десь. А ні, ще не просверлив. Натягую на за арматурку, приварюю і все. Думаю, буде, буде стояти.
Це, мабуть, будуть самі більші ворота, які ти робив.
Біля хати під навісом, можливо, трошки більше. Там на, на початку пробував ще на анкера брати. Але вони, знаєте, в цеглі так не дуже тримають, то
А, ну да, оті, що, що на городі.
не, не треба їх і брати.
Ну, що, що від города.
От тут, бачите, два анкери таких, а воно по магазинах ще великих їх немає, це якийсь там під сверло на десять. То там може і не, і не беру. Отакі справи будемо продовжувати. Сьогодні покористуюсь вже такими магнітами, гляну, як вони покажуть себе, того що я бачу, як люди користуються, але сам не працював їми. Ну так думаю, що От, от трохи тримає. Отак. Хлоп. І по ідеї буде тримати. Знаєте, зазвичай воно як там виходить? Дощечка, трісочка, потім ще шльопанцем притримати треба обов'язково. То гляну. Отакий виробник Алоїд. Все падає так. Будемо приступати далі. Зараз заведу генератора.
Дніпро, бачу, керує, за їм усі повертають.
Угу.
Поки що
Він, мабуть, найвищий, йому видно, де паша гарна є. Може, до речі, повигонить поки що її тут попасти за територією.
за територію.
Ну. Так, добре, будемо йти працювати. Знаєте, коли генератор працює, то такий, здається, такий поспіх треба, щоб був, і того, що як хто підганяє. Ось так. Це є.
Ні, не підглядаю, я закриваю очі. Знаєш, що, Коля, з генератором якось краще, ніж з тими переносками. То там, здається, відійшла, там. І треба все ходити, заглянути, де то воно там пропало.
Забув всі так по обіду смак.
<laughs> Рукавицю забув після обіда. А в хліві нема ніде там. Мабуть, є. То я зараз принесу. Там на стелажу мають бути.
Зараз попробую оцю приварити першу планочку з магнітами, бо там то без приварував. Бачите, так на ребро трохи сповзає. Так. Завісу де- дещо повело, але нічого.
Тримає?
Ну да, тримає. О, та ти що? Чудово.
То раніше ти туди всякі дощечки, трисочки, де, де що де побачиш. Таке, щоб підходило. О, то нормально. Знаєш що, я думаю, якби не скоро жнива, то, мабуть, ця робота ще трохи відклалася, да? Так же ж завжди.
Нічого. Змайструємо зараз.
Все думає, а ще, ще там довго-довго, а тепер зараз вже молотить ще який тиждень-два. То вже треба, щоб двері були, щоб завозити сюди зерно. Зараз приїхала до Колі, вже в нас ближче до вечора, що вже збирався вже їхати на вечеру. А то в обід як пообідав, то і не дзвониш. Я вже думаю, поїду вже я гляну, що ти тут робиш.
Якби знаєш на вечеру, то ти могла б подзвонити.
То мені ж теж цікаво, що ти тут робиш.
Треба проконтролювати, чи не, чи не полежую. Можливо, там, де біля бичків на тюках, знаєте, зараз не жарко, то можна на вишках перепочити трошки.
А то в обід тільки по боках було приварено. Ну, значить, сьогодні ти не лежав там.
Угу. Можливо, і так. Генератор, знаєте, підгонить. Я, здається, так трохи далі його відтягнув, щоб так на вуші не, не, не давив би. Але все одно набринькав за день голову, таке враження, як то хтось над душею стоїть, що треба бігом і бігом. Нічого, зробив. Так трохи пізніше почав, поки позбирав, поки по метал заїхав, поки генератора поїхав, погрузив. Але змайстрував дверцята. Ото з середини ще планую подоварувати, отаку решітку поробити, то що тут знаружи буде така бляха, вона не груба. Отаку підстраховку від злодіїв. Розкажемо всі секрети, всі замки. Так, нічого, на цю більшу половину розкоса пустив. Часом, знаєте, коли варив, то якось задав так, коли їду, спостерігаю, часом навпаки в декого розкос стоїть. Тому, мабуть, так неправильно буде, коли щоб отак стояв. Правильніше, по ідеї, отак. Він собі ця частина вверх, верха якби так одвисає, а так розкос там тримає зверху, впирається сюди в завіса. Ну, але нічого, хто як хоче, так і робить. То тут, бачите, зробив зазора такого з міліметрів п'ять знизу, а зверху там трошки більше сантиметра. Коли розрізаю, воно все одно трохи сідає, якщо навіть не сяде, то там є, є можливість профілем порівняти. То, що буде тут профіль, а це буде так наверх, одна волна заходить його. Добре, можна розрізати і заїжджати.
Ще, знаєте, поки позбирати, його це все причандали, то пройде часу. А ці магніти, до речі, дуже сподобались. Хто так займається металом, то, мабуть, давно вже їми користується. А так як я перший раз, це для таких сварщиків одіночок, <laughs> то класно. Тож, наприклад, коли оці перемички приварював, так само ці отут ставив їх отак. Собі взяв, поставив самого магніта. Тоді зверху планочку хлоп. Виставив. Прррр. Можна варити.
А як нема магніта, то треба однією рукою тримати, а другою варити, да?
Одне тримає, другий варить, а ще там носом ще трохи підправлять. <laughs>
А ні, треба, щоб помічник був би, щоб, да. А так самому незручно буде.
Ні, воно все, все одно удобніше, навіть, навіть якщо і двох варить, то там, щоб не тримати руки, не палить. І все одно там десь обернувся хтось, хто, хто тримає, там трохи з'їхало, так поставив і все. У середині в складі бетону, я думаю, вже висох, того що вже більше місяця пройшло. То вже тоді позамітаємо, прогрунтуємо його. Стіни також погрунтуємо, можливо, тільки до цієї такої ступеньки. Та й все. Тоді проштукатурив, то, знаєте, і добре. Нема таких раковин. Ну і по грошах воно так не дуже накладно вийшло, того що там на стіну, можливо, які півтора мішка цементу пішло. Там слой такий, аби на здір. Сьогодні проїдемо, покажемо наші кукурудзи, частини з їх. Зараз приїхали на першу ділянку. Почнемо так від села, тут трошки землі кращі, тоді заїдемо на піщані, також покажемо. Там дещо вони по-іншому виглядають, бо тут вже, бачите, вона в розмаху набирає потихеньку. Зараз тепло, волога, вологи вистачає для її, то росте. Тут у нас посіяна кукурудза від Лімагрей, гібриду Уеслі. вісім соток, небагато така смужечка. По підживленню кукурудзи всі однакові, це під культивацію двісті кілограм карбаміду і при посіві нітромофосу там, можливо, кілограм до сімдесят було. По виході так вийшло. По густині глянемо, що вийде тоді вже ближче до осені, коли будемо збирати, то що пташечки такий коректив внесли. От тут чим далі до канави, тим, тим більше, вологи більше вистачає. Бур'янчиків вистачає також. Ну, нічого, тоді забрали, це вже друга хвиля така пішла. Заїжджав трактором, трохи не вписав, поламав кукурузу. Ну нічого, зараз приїхали на слідуючу ділянку. У нас посіяна кукуруза від компанії Bayer, гібрид Д К С тридцять вісім нуль п'ять, по-моєму. Так, тридцять вісім нуль п'ять. У нас попередня картопля. Воно видно до цих пір картопля. Отак. А там пару метрів доорали, був сінокос. Отак кукурузка виглядає. Як я й говорив раніше, що вона до колін так важко йде, а тоді далі, коли тепло, коли є волога, то вона собі росте та й все. Лесь, коли сапать будемо, бачу, робиться між раді.
Нормально є.
Картопля посходила
Бачите, по картоплі листя ще ширше на кукурудзі.
з минулого року по картоплині.
Ну, можна буде і копати картоплю, буде два врожаї. Добре, зараз перейдемо або перейдемо далі, бо там через дорогу у нас ще кукурудза, там дев'ятнадцять соток і посіяно два гібриди. Глянемо також.
А з тієї сторони менше, бо підсівав батько. Там пташків.
А на тій стороні, да-да, цього року особливо ворони, вони такі якісь голодні були.
Ага, багато ж подіставали.
Оце пересіяна вона трохи кукурудза, пересіяли ручним їжачком. То воно видно, що вона така менша. Але нічого, вона зараз гарно виглядає, якби менша, але жива. То буде потихеньку доганяти. Але саме пташки повитягували там, де був сінокос, де якби свіжа земля новина по картоплі чомусь не достали. Зараз були на цій кукурузі, перейшли через дорогу, ну переїхали. Зараз глянемо ще одне поле. Тут у нас з цієї сторони посіяно вісім рядків кукурудзки від компанії Mais, Д М С Талер. А далі, ну, весь остаток вніс Ронін. Від компанії Вніс.
Давай, можливо, порахуємо, десь стане посередині.
Ну, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ну, <laughs> по рядках побачимо. А мені здається, різниці немає.
Це восьмі. Отак. Отут зараз по ліву сторону це Mais. Компанія Mais, Д М С Талер. А по цю сторону від компанії Вніс гібрид Ронін.
Одинаково, якщо дивитися на поле, то немає різниці.
Ну, тоді побачимо осінню. Але такого не буває, щоб всі гібриди однаково, однакова врожайність була б по всіх гібридах.
Бо, може, можливо, далі, то будемо спостерігати.
Йдемо пройдемося ще далі. Що там? Можливо, там вже качани є, щоб ламати на, наварить, поїсти. Гербіцидами, якими працював, вони ефекту ґрунтового не мають, якби не покривають, то зараз така друга хвиля бур'яну пішла. Але нічого страшного. Зараз такі вітри, знаєте, похилилась кукуруза. Вон якогось радочка візьмемо, пройдемо, як сівалка порозложувала.
Ну, таких прогалків немає, хіба, можливо, де... Ну, все рівно ж буває, що пропустить.
Паснок.
Або пташки. А й такими великими плящами немає. Отут, бачу, дві.
Дві штучки воно щось підтягнуло. Така протяжка вийшла.
Так якби мала посередині, да?
Угу.
Отут, можливо, і сівалка пропустила, бо якби ворон, то нормально захватив би.
Ну, вон...
Хіба ворон одного може тако виріть?
Та да, коли пташки займають, то вони конкретно вони знають, як сівалка ложить, і тоді робить ямочки, чисто там, де зернина лежить. Так, добре. Поїхали далі, будемо так, постараємось так швидко це все діло зробити, то багато збиралося у нас смужечок. Приїхали зараз на слідуючу ділянку. Тут кукурудза посіяна від компанії Bayer Д К С тридцять вісім нуль п'ять. Вона така поки що найкраще виглядає, тому що посів один з самих ранніх і вона не підмерзла. Тут виходить там канава із деревами, і тут так само дерева в такому затишку була. От така кукурудзка. Маленькі ділянки, знаєте, з сівалкою так не дуже удобно сіяти. Там розора, там посередині. Коли в розкладку переорали, то також розора виходить. І довжини також немає. Тільки розігнався, вже треба розвертатися. Тут є, по-моєму, там два радки біля краю, де якби вийшла двойна густина, така по посіву, того що два радки залишалось. Ну, сівалка чотирьохрадна, то я так просіяв, вже їх не став з секції піднімати, то глянемо, як воно буде. Тут, бачите, отака густина. То подивимось, поки що цих два радки виглядає най-, найбільшими і найвищими. Я так думаю, що конкуренція за світло йде, що вони так уверх летять. Ну тут нічого, також вона груба, гарна. Ну і земля тут така жирнувата, непогана. Добре, не, не розтягуємо. Надовго поїхали далі.
А це, Коля, силосний сорт? Бо таке листя широке, чи, чи це ні?
Це, по-моєму, треба глянути, але це, по-моєму, зерновий йде. тридцять дев'ять на Д К С там силосний.
А, бо я думаю, може на силос?
Коли, наприклад, знаючи, що буде волога, то можна сіяти на силоси всіх дев'яносто і сто, навіть тисяч, мені здається, на, на гектар кукурудзки. Зараз ще придивляюся до січкарні навісної однорядної до трактора, щоб заготовити силос самому, можливо, буде можливість зелену масу для бички підвозити, тож кукурудзи трохи понасівали. Придивився до, до Пьотінгера, в такому непоганому стані є по наявності в Україні, але тоді спілкувався з Назаром, ютуб канал «Лісова ферма» ведуть сім'єю, також про господарство. То він працював як Пьотінгером, так і класом Ягуаром двадцять п'ятим. То каже, клас Ягуар виходить краще у рази, набагато і якість подрібнення краще, ну і взагалі непогано, тому що він працював двадцять четвертим трактором на двадцять чотири кінські сили. І так досить непогано виходило. А там дивився, і Пьотінгери тягають, то показують, що і сорокасильному тракторі не дуже так легко виходить.
То подивимось. Можливо, хто займається, привозить беушні із Європи таке обладнання, то номер залишимо в описі. Дзвоніть, пишіть, або на, на вайбер які фотографії скиньте, подивимось. Хотілося б щось таке з кращого, не, не ушата, не, не убите. Приїхали ми на слідуючу кукурузу. Тут кукурузка посіяна від компанії Лімагрей, гібрид Адевей. Тут, знаєте, вона вже трохи оклигала, а тоді якось раніше так не дуже вона. На цій ділянці ще ніколи кукурузи не було, можливо, яка земля трошки не підходить. Така нерівна. Хоча цей Адевей на інших полях якби показує себе непогано. Ну нічого, і пташечки також прорідили так.
Пташки як напали, то ти планував передискувати її, а й добре, що оставив.
Ну, вже, вже хотів передискувати, того що... Ну і зараз густина глянемо тоді по осені, яка вона вийде, можливо, які тисяч п'ятдесят буде по густині, подивимося.
А потім кажеш, добре, що залишив. Здається, дощі, тепло, то й
Поле, поле, бачите, не засмічене, того що минулого року тільки був перший рік, це поле у нас в обробітку був сінокос раніше. Тут самі посіяли овес і після овса цього року кукуруза. То поле чисте, гарне. Так, добре.
біля села близько собі й покропив все разом. То добре, що й осталось.
Зараз переїхали далі, тут землі такі вже піщані пішли. Тут у нас посіяно шістнадцять рядків з цієї сторони, це від компанії Mais Д М С Талер, а далі Вніс Ронін від компанії Вніс. Це поле у нас перший рік в обробітку. Отут, бачите, така галявина, це фермера щось, не знаю, або оприскувача мили, або ще щось там, якусь процедуру проводили, не росте ні кукуруза, ні зілля. Наскільки легко і просто вбити землю, щоб нічого не, не росло б. Ну нічого, зараз пройдемо трошки вперед, порахую, де у нас який гібрид закінчується.
Це поле в нас далеко від села, то я тут останній раз як сіяв, Коля, помниш, воду вам привозила з, з Кирилом, а ти був з Яриком. Така була пилюка, так жарко. Як сіяли в таку пилюку. А й потім і мороз, що хоч було.
Ну, тоді. Зараз по, по ліву сторону це Д М С Талер, по праву Вніс Ронін. Так галявина так в очі кидається. Ну нічого, завеземо туди гною. Трохи порівняємо шанси.
На цьому полі так гарно видно, як сівалка сіє,
Ну.
як розложувала насіння. Що кукурудза таким ростом само, що видно. Бо вже як більше, то листя вже більше.
Так, добре, хай ростеться, поїхали далі. Зараз приїхав на кукурузу. Отак вона виглядає. До цього поля, знаєте, потрібно, щоб були залізні нерви такі. Тому що кукурузу ми вже сіяли, можливо, років три. Не підряд, але так чередували його. І після кожної весни отак виглядає кукуруза навесні. Має такий фіолетовий колір, це вже трохи проходить, вона починає зеленіти. Але що саме цікаве, що в кінці, коли по результаті, коли вже обламуємо качани, то практично не відрізняється по врожайності, що ми там сіяли, де зараз гарніше в рази виглядає, де отака по рості, а що оця. По термінах посіву тут невелика різниця, можливо, на днів чотири-п'ять тут пізніше посіяно, як там, ми, де ми спочатку заїжджали, де вона така більша. Тут у нас два гібриди посіяно від компанії Д К С. Ну, впевненим бути не можна, що там вже вона сипне як і скрізь. Тому що, бачите, яка рослинка. Тут щось підсихає, було фіолетове. Середина вже виходить зелена. Але оці кукурузу, цю, що ми лущили, там качани такі досить непогані, то це там її відсотків сімдесят із цього поля. Зараз пройдемо, покажемо. Тут у нас виходить гектар, сімдесят соток попередник овес і там тридцять соток попередник кукуруза. Десь до цього горба один гібрид від Д К С посіяний, після цього горба другий гібрид. Тут якби різниці такої немає ще поки що. Але кукуруза краще виглядає, де попередник також кукуруза була. Хоча там минулого року ми не сіяли з добривами, не було ні карбаміду, ні нітромофосу. Там загорав тільки два прицепи гною. Два прицепчики двохтонніки, то вони там зайняли з тридцяти соток, можливо, соток сім площі. Якби такі, такі роздуми треба, чого там краще виходить, як отут. І отут зараз, бачите, переходимо, тут був овес, попередник. І тут зараз буде видно, де починається кукурудза. Отут же палка приблизно появляється. Тут, бачите, вона виглядає краще. Якби, знаєте, нітромофос був би в минулому році, то, можливо, там він трошки допомагає їй. Але так нічого не було, тільки була піджива по листку, це цинкобором два рази. Можливо, що там цинки з бором, якби частина на рослини попала в минулому році, частина в землю. Якось на цей рік трохи воно так допомагає рости, але так візуально дуже зразу видно, де попередня кукуруза.
Тут десь отак, де починаються палки. Можливо, треба років три кукуруза по кукурузі посіяти. І буде краще. А можливо, що рештки всі допомагають, коли перепрівають. Ну нічого, ця також відійде. І думаємо, буде все добре.
Все, провідали. Такий вітер взявся. Їдемо вже додому.
Чи ж пам'ятаєш, де ми заїжджали, де я там отак ходив по кукурузу?
Да.
Чотири дні, а тут отак. Треба нахилятися, там треба голову піднімати майже вже. Аналіз потрібно з землі зробити. Волог, вологи вистачає, бачите, зараз. Ну, але пісочок, звичайно.
Будемо вже їхати додому, проїхали, можливо, половину, а може і меншу половину кукурудзи, яка в нас посіяла. Є всяка, і більша, і менша. То може так і добре, треба, щоб була всяка. А там вже будемо осінню бачити. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Кому сподобалось наше відео, ставте лайк. Всім до побачення!